Отже, сьогодні десяте лютого, морозний ранок. Несподівано зима повернулася, десять градусів морозу, і в хаті стало холодно. Про мій пенсіонерський ремонт, що я учора е, купила, купила всі, все, що треба для ремонту, е, шпакльовку, краску, ґрунтовку і так далі. Приїхала додому, в мене розболілася голова. В общем, вчора нічого майже не робила. Трохи обідрала обої, трошки поприбирала у цій кімнаті, де, де ті обої поскручувала. Оце на цьому весь мій вчорашній день і закінчився. Далі просиділа, щось в'язала. Сьогодні холодно, це вділася тепліше, зараз буду щось починати. Але сьогодні мені чогось так лінь. Ребята, це, це напевне, вже вік сказується. До того нічого не хочеться робити. Подивилась, подивилася, думаю, боже ж, для чого я <laughs> це все починала? Жила собі в отих обідраних обоях. Ну, настільки вони вже були обідрані, ну, вони старенькі, звісно, потрьопані, ну, потрьопані життям. Ну, я ж теж потрьопана життям <laughs> трохи, так би ми і гармоніювали б. Ну, почала вже, треба, треба рухатися далі. Буде краще, буде чистіше, буде красивіше. Потихеньку, потихеньку якось зроблю. Але от учора я відчула, що вчора я приїхала, привезла ці всі матеріали, і мені прийшлося вигрузити з машини два пакети штукатурки. Ото я, видно, їх підняла і щось мені негарно стало. От, от таке, таке життя, такий ремонт. Учора хтось запитав мене, ви і шпатель вмієте держати, у вас так все виходить, ви не строїтель? Ні, я не <laughs> який я строїтель. Просто в мене все виходить по життю, що я не задумаю, я все... Я, мене так батько навчив, що ти, ти все вмієш. Я кажу, я ж не вмію, як він мене посадив за руль і каже, їдь. Я кажу, так я ж не вмію. А він каже, а ти пробувала? Ну так, так в мене і по життю й залишилося. Я пробувала. От давай я оце попробую, давай я оце попробую. Щось, аби була, було бажання. Так що беріть шпатель і пробуйте, дівчата, не сидіть. <laughs> А лі, ліньки, то у кожного є ліньки. Ну, зараз все.